Опа! От ми і зустрілися. Я давно хотів тебе розмалювати. Ло. Еш, спочатку донат. Що? Що? Е? Хто це? Ми сьогодні в центрі міста їдемо розмальовувати тачку за донат на ЗСУ. Так що, якщо хочеш малювати, донать гроші. Добре, добре. А карта чи налічка? Що налічка? Хе, на животик. Ти або картою, або готівкою. Донатиш за ку ар кодом і тоді розмальовуєш. А, ну звичайно. Давай банку. Перевів. Все, тисячу гривень прийшло, можеш собі малювати. Ну а що? Я злодій, а не довбойоб. Ло. Коротше, мене осінила геніальна ідея. А що, якщо поставити запорожець в центрі міста і давати можливість людям розписатися на запорожці маркером за донат на ЗСУ від п'ятдесяти гривень? Тому зараз ми їдемо в центр міста, ставимо тачку, даємо людям розважитися і паралельно зібрати гроші на ремонт тачок для наших хлопців з Івано-Франківська, які зараз в ЗСУ. Коротше, ми мали їхати зараз розмальовувати тачку і гляньте, що сталося. Я встиг там зняти, як воно диміло. Коротше, в нас тут відлетіла якась така штука, і в попередній серії ми навіть не звернули на це увагу, бо я сказав Антону, що що відлітає з запорожця, то значить не потрібно. Виявляється, потрібно, того що в нас закоротило все, поплавилися всі дроти. Ми, коротше, зразу відчепили клему, щоб далі вже не горіло, не палало. І зараз по нас приїхав евакуатор і буде нас забирати. Боже, ну ця машина привикла на евакуаторі їздити.
Що, закрився без замка? А де ключі?
Зараз.
У мене таке було, раз приїхав в Коломию, а в Коломиї бе ем ве, а газда з ключами приїхав в Франківськ.
<laughs> Мені здається, що в нас з цим все більше і більше контенту. Ну, зараз нам треба приїхати, нам треба зараз розкластися, нам треба, треба спустити запорожець, щоб його люди розмальовували, паралельно помити. Це тільки все початок. Ну, зато яка гарна, така напоцована, файна. Любчику факт такий. Любчику просто середній палець на. Ну що, машину загрузили, зараз її причепимо, щоб вона нікуди вже не ділася. І їдемо. Я надіюсь, що буде трохи людей, що ми її гарно розмалюємо, що назбираємо на ЗСУ. Коротше, з того, що ми встигли зробити, поки вона не загорілася, це ми натерли колеса. Ходи покажеш. Колеса просто натерті, як має бути. Поди, навіть в мене так не натерті колеса. І накачали. Того, що колеса спускають, і ми вже не міняємо навіть резину, того, що хочемо поставити великі розварки.
Pretty Caroline, oh, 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 Stone cold stunner.
Все нормально, шеф? Я можу підгазувати. Я жартую, вона не заводить.
Where, where can we find that little thief who stole
Ну що ж, ми в центрі міста. Наш запорожець так само тут, я не вірю в це, того, що він чуть не згорів тільки що. У нас є два маркери, червоний і чорний. Ну ви самі розумієте, що це за прапор. І сьогодні за донат на З С У ми даємо можливість написати все, що хоч, на моєму запорожці. Того давайте, напевно, я як власник тачки почну, ну і потім продовжимо. Мінімальний донат п'ятдесят тисяч. <laughs> п'ятдесят тисяч. <laughs> Мінімальний донат п'ятдесят гривень. Даю маркер, пишеш, що хочеш. Чи своє ім'я, чи прізвище. Головне, без матюків, бо буду бити по пальцях. Підходимо. До... Вже все, гроші, гроші кину. І давайте пишемо. Ну давайте я як власник напишу Душенко, правильно? От звідси десь тут так от опс. І давайте ми червоним маркером підкреслимо це. Ну а тепер, друзі, я вам даю маркер і пишете, що хочете. Ви зробите і добру справу, і гарно розмалюєте мій запорожець. Який маркер? Прошу. Та я роздаю. Мене, я не розумію, мене було п'ятнадцять. Да, кидай. Від п'ятдесяти гривень закидаєш е, донату для З С У. І це. Та йди, каже, татові, що він немає, дай тобі хай п'ятсот гривень, забереш собі двісті на морозиво, триста на донат. Так, а ну хтось потримайте мені каву, але не плюйте туди, будь ласка. Чувак хотів на Ауді повимахуватися, дав боком і влетів просто в стовп. Але потім я переглянув відео і побачив, що Ауді насправді уникала зіткнення. Але давайте підемо з іншої сторони. Вона перевищила швидкість і їхала по зустрічній, тому, напевно, винуватцем все ж є Ауді. Того, як казав покійний дядько Бен у Спайдермені, з великою силою приходить велика відповідальність.
Two cups with something chill in my ear. I feel like blessing my ride today. I know how much she
Що це в нас за Lexus?
Е, Це Lexus L C п'ятсот H, гібрид.
Е, скільки тут кінських сил?
Зараз, виходить, триста сорок сім.
А мотор який?
три і п'ять гібрид. Так.
Який розхід приблизно?
Е, Реально десь приблизно дев'ять літрів, якщо так давати етапку. Ну, тобто вона відносно, відносно економна машина.
Ага, окей. нуль сто скільки їде?
п'ять і дві секунди, здається. Ну, швидше вона не їде.
Ага.
Та, та. Тут воно виглядає, типу, ну, така броска, але її потужності трошки не вистачає, щоб там до, до двох.
Ще, ще можна щось чіпанути на, на, на шамани.
Та, та, та.
Окей, е, яка її ціна?
Орієнтовно сто п'ять тисяч доларів.
сто п'ять тисяч доларів. Ким ви працюєте, чим займаєтеся?
Підприємець. Ну, ліфтова компанія є, е, виробництво спортивного харчування, заклад, магазин такі різні.
Оце, це я візьму собі на замітку, ким треба йти працювати, щоб на такому Lexus кататися.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat.
Foes been asking for me on the road from the west to the east. Way up.
Це Audi.
Е, e-tron G T.
А який це рік?
двадцять перший.
двадцять перший рік. А яка її ціна? Ну, на момент або покупки, або в загальному зараз в середньому.
Не можу сказати.
Ну, в районі сотки чи більше?
Та, в районі десь сотка.
В рай... Яка тут батарея? Я так розумію, що це ж повністю електро, правильно?
дев'яносто три кіловата.
І наскільки стає на запас ходу? Ну, тобто в реальних умовах.
По паспорті чотириста сімдесят, а по факту десь чотириста, якщо швидше їхати, ніж зазвичай, то десь триста п'ятдесят.
А нуль сто плюс-мінус орієнтуєте, скільки їде?
Десь має з чо- чотири секунди чотири один.
А, чотири і один, це прям дуже добре. А скільки тут кінських сил?
Напевно, п'ятсот тридцять.
Десь біля, біля п'ятсот, так, правда? Окей, а чим ви займаєтеся?
Е, айтішник розробляє додатки на iOS, Android.
Блін, а це, це дуже круто. Мені колись мама казала, коли я їхав в Польщу вчитись на фінансового аналітика, що треба в ай ті йти. Скинули донат, попросили написати, я... Хто я такий, щоб таке не написати?
So high, I might never come down. So what? This is my lifestyle. Wait a minute.
Ну що, подивіться, зараз машина вже майже вся замальована, трохи залишився ще дах, але в загальному я пишаюсь нашими людьми, які підходили, кидали гроші, кидали навіть більше, ніж п'ятдесят гривень, розмальовували. І надписи є, а, і вірю в ЗСУ, і малюнки там хлопці взяли маркер за п'ятдесят гривень вже третю годину домальовуючись. <laughs> Зараз будемо рахувати, скільки ми тут зібрали. На карту скільки ми зібрали? три тисячі сто шістдесят три гривні. І тепер йдемо рахувати, скільки тут. Ну, я думаю, тисяч, ну, чотири має бути мінімум. І так, ми порахували в скринці, нам накидали чотири тисячі сімсот сорок гривень, правильно? А, і на картці три сто шістдесят три, здається. Того сумарно ми зібрали, правильно, вісім тисяч гривень майже. Як на мене, досить непогано, але я впевнений, що колись ми купимо бі ем ве, поставимо центр Франківська, і тоді то бі ем ве буде мінімальна ставка п'ятсот гривень, і зберемо тисяч, не знаю, п'ятдесят. Я надіюсь, що колись таке буде. А зараз давайте я вам покажу огляд, що ж тут написали. Переходимо в трошки яскравіше і світліший день і погнали. Ну що ж, давайте зробимо огляд того, що тут люди понаписували і понамальовували. По-перше, написав я Душенко і свій Ютуб. Після цього, як на мене, дуже креативно хлопці з синдикату зробили синдикат Львів. О, Антон, я знаю, що показати. Подивись, тупо дупа слона. <laughs> Це просто геніальний малюнок. Тут намалювали нам вогонь. Вірю в ЗСУ. До речі, дуже круто, що люди, які донатили і могли написати будь-що, писали щось про ЗСУ. Це, це прям варте поваги. Герб намальований. Оце намалював, я не знаю, чи попало в кадр. Намалював просто маленький хлопчик. Я не знаю, йому років, може, було п'ять, може чотири. Я в шоці, я би так не намалював танк. Glory to Ukraine, glory to Israel. Оце це взагалі найцікавіше. Дівчата, щоб ви розуміли, просто намалювали губи і поцілували Запорожець. Зразу полишали свої інстаграми, того, хто хоче, хлопці, пишіть. <laughs> Оце малюнок, зацініть. Що це таке? А, це якийсь цей. Е- Хаймарс чи що таке? Типу, що воно стріляє, ні? Go to Discord server Душенко, і то навіть не я писав. <laughs> Тут написали ер ес три. <laughs> Тут написали, що це А М Г В двадцять чотири сім і нуль. ді джей U долар, ю ес, напевно. О, дві... <laughs> Тут, походу, е, хтось пісяє під танк. Ну, ми самі... А, ясно, під який танк. Йо-моє, що мені тут понамальовували? Подивися! Пісюн обрізай. <laughs> Я не знаю, що таке можна показувати. Тарас Шевченко нам тут так само залишив коментар. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі стали вам впоперек горла, ага, їбучі. <laughs> Це гарно. До речі, це писав я, того що нам скинули донат на банку і попросили це написати. Вийшла дуже гарна і цікава історія, як на мене. І тепер питання до вас. Що з цим робити? Чи ми робимо запорожець до заводського стану, ми його назад малюємо в білий і доводимо до ладу? Чи ми чуть-чуть колохозимо, ми можемо, наприклад, поміняти колеса, можливо, мотор, можливо, щось всередині і зробити з нього прям таку тачку, яку будуть знати всі, там, ламбо-двері і так далі. Чи ми перемальовуємо його, чи ми залишаємо це як символ того, як ми допомагали Збройним силам України, і просто залакувати і залишити в оцих надписах. Пишіть в коментарі, розпишіть прям свою ідею, що би ви хотіли, щоб ми з ним зробили, як ви це бачите, і ми до моменту випуску цього відео не будемо знімати з запорожцем нічого. Чисто принципово, щоб побачити вашу реакцію і ваші побажання, і від цього відштовхуватися, і робити, щоб було цікаво і вам, і нам. Зараз я би мав подякувати за перегляд, але спершу нагадаю, що якщо ти не підписаний, зроби це. Прям візьми, зараз зайди і підпишись. Тому що це для нас дуже важливо і дозволяє проекту рухатись далі. У нас ще буде дуже багато цікавих серій, як із Запорожцем, так і з бі ем ве, так і з якоюсь новою, можливо, машиною. Про це ви дізнаєтесь в наступних відео. Того лайк, підписка і коментар, як завжди, вітається. Ну а з вами був Душенко. До нових зустрічей. Па-па.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.